Комфортабельний німець, що підкорює ринок України. Skoda Superb в комплектації Style. Під капотом дволітровий дизельний двигун з потужністю сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил, ну і пробіг сто сімдесят сім тисяч кілометрів. Отож, колір сірий металік, відразу кидаються в очі дев'ятнадцяті титанові диски з гумою Pirelli, передні та задні парктроніки, матрична оптика Skoda Crystal Lighting, камера асистентів, датчик дощу та світла. Отож, по салончику сидіння з тканини з боковою підтримкою, електрорегулюванням, підігрівом та пам'яттю сидінь на три позиції. Автоматичне світло з вирізанням смуги зустрічного руху, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, аналоговий щиток приборів, мультимедіа Columbus з підтримкою Apple CarPlay та навігацією, семиступінчата автоматична коробка передач ді ес джі, передній привід, старт-стоп і автохолд. Хромовані вставки Superb спереду та ззаду, сидіння з підігрівом, електрорегулювання переднього пасажирського сидіння та величезна кількість місць для задніх пасажирів. Багажник оснащений електроприводом, фаркоп також присутній і багажник об'ємом шістсот шістдесят літрів. Отож, ціна двадцять три з половиною тисячі доларів. Звичайно, можливий торг, але біля даного автомобіля у нас на площадці. Село Липини, вулиця Окружна, п'ять. Побачимось.